Троянди, лілії, тюльпани, ромашки, орхідеї – і це ще не всі квіти, за допомогою яких Київ у травні перетвориться на найквітучішу столицю Європи.
Уже багато років поспіль традиційно в останній місяць весни у столиці проводять виставки квітів. Над квітучими шедеврами працюють цілі команди професійних дизайнерів та співробітники «Київзеленбуду». Тема цьогорічного заходу «Україна європейська», де кожний район Києва обрав собі країну, яку згодом відобразить у квітковій картині.
Отже, як проходило жеребкування між районами? Хто декілька днів провів у лісі в пошуках моху? Та коли і де відбудеться квітковий захід, далі у нашому сюжеті.
25 тисяч квітів різних сортів підуть на створення композиції «Італія». Створювати цю країну за допомогою зелених насаджень будуть провідні спеціалісти Київзеленбуду Шевченківського району. Активна підготовка до виставки, а саме висаджування квітів, розпочалась ще у грудні минулого року.
Квіти, які готуються до виставки, тому що для них догляд індивідуальний підхід. Там іде активна підкормка, тому що щоб вони на бутон, для того, щоб вони кущилися.
Зараз рослини знаходяться в теплиці. Ще декілька тижнів і вони стануть частиною величезної композиції на співочому полі.
Переважно це будуть однорічні та коврові квіти – сальвії, агератуми, чорнобривці, бігонії, коліуси, альтернантери.
А ще збирати макети будуть за допомогою лісових рослин, відкриває завісу провідний інженер з ландшафтного дизайну Валентина Лупанчук.
Колізей ми зробимо із моху. В лісі виростає мох різних текстур, різних таких якби кольорів. Один з яких ми завжди використовуємо, це мох сірий або оленячий. З ним дуже якби зручно працювати.
Символи Європи, Ейфелеву вежу, Біг Бен і казкових героїв будуть майструвати фахівці Зеленбуду з інших районів Києва. Для охочих зробити фотографію в квітковій композиції дизайнери розробляють окремі макети. Так зробити світлину на пам'ять можна буде у композиції «Голландія». Крім неї буде зроблено ще декілька яскравих місць для любителів фотографуватися.
Будет там тамареска, в которой можно будет сфотографироваться. Но все равно всем хочется в середину.
Відкриється виставка 16 травня на Співочому полі і буде працювати до 14 червня. До слова, окрім звичайних квіткових картин, в рамках заходу виставки буде діяти дитяча країна, в якій дітвору розважатимуть аніматори, а також буде працювати алея майстрів, де проходитимуть майстер-класи з вишивки бісером та гончарства.